Дорогі браття і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! В сьогоднішню неділю Свята Церква подає нам до розважання уривок з Євангелія від Марка про необхідну умову Христового учнівства, а саме несення хреста слідом за Господом. Слова нашого Спасителя слід розглядати тут в контексті. Буквально перед тим Ісус запитував своїх учнів про те, ким Він є, ким Його визнають люди, а потім напряму запитав, ким Його вважають самі учні. У відповідь прозвучали слова апостола Петра, який визнав Ісуса Христом, тобто Месією, Спасителем. Відповідь Петра була дуже доброю, це підтвердив сам Ісус. Проте далі наш Господь став пояснювати учням, в чому ж суть його місії. Господь сказав, що Христос має багато терпіти, буде відкинений книжниками, його вб'ють, і на третій день Він воскресне. Тут Петро, який щойно блискуче відповів на питання, маючи об'явлення від самого Бога про те, ким є Ісус, його ідентичність, став йому докоряти, переконувати його в необхідності пошкодувати себе. «Пожалій себе, Господи, це хай не станеться з тобою». У відповідь він почув різкі слова від учителя. «Геть, сатано, від мене, ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Власне, ці слова прозвучали перед тими, які чуємо сьогодні, і дають нам підказку для розуміння уривку. Буття учнем Спасителя означає ніщо інше, як участь у його шляху. Каже Господь, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого. Той мусить залишити людське, а обрати натомість Боже. Хрест – це засіб тортур. На розп'яття в ті часи засуджували найбільших злочинців. Ісус відверто говорить своїм учням, що його чекає, проте вони ще не готові сприйняти його слова ні про хрест, ні про воскресіння. Слова Господні: «Хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангеліє, той її спасе». Справа слідування за Христом – це не проста опція для нашого з вами життя, а самий смисл і підстава життя. У ньому життя нам з'явилося, свідчить апостол Йоанн, життя правдиве, життя вічне. Господь дарував нам його через хрест і воскресіння, і тепер кожен, хто вірує в Ісуса, має можливість, має доступ до того життя, яке Він дарує. Вже цей доступ, який ми з вами отримали, починаючи від таїнства хрещення, вимагає самовідречення. Про це, мабуть, часто і не думають батьки чи родина, коли приносять дитинку хрестити. Воно означає ніщо інше, як початок нового життя. Благодаттю Святого Духа новохрещена особа стає сином чи донькою Божою. Хрещення – це велике свято для батьків родини, проте це також і момент відречення. Відречення від своїх егоїстичних інтересів, зречення гріха – це злука і посвята всьому тому, що є Боже.
У хрещенні має місце перемога, бо та дитинка у Христі стає переможною над злом. У Христі й дарується завдаток тієї перемоги над смертю, яка вже мала місце при Воскресінні Спасителя. Смерть, яка більше не панує в житті дітей Божих, буде остаточно подолана у день його другого приходу, коли ті, які вірують у нього, воскреснуть. Проте після хрещення є ще цілий життєвий шлях. Боротьба триває і спокуси приходять. Важливо усвідомити, що ми не одні на цьому шляху. З нами сам Господь. Він завжди є тут серед нас, каже Христос. Де двоє-троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Господь покликав нас до нового життя не як індивідів, замкнених, відгороджених одне від одного. На хресті своїми руками Він обіймає всіх нас, прагне вчинити всіх нас братами і сестрами. Тобто ми від початку покликані до спілкування, до взаємного збудування, до спільноти. Унікальність церкви в тому й полягає, що її діти покликані жити в любові, покликані зректися всього, що противне Богові. Для цього маємо все необхідне. Господь дає нам можливість прийняти і зрозуміти, що справжній сенс життя не в тому, щоб його собі привласнити, але щоб принести його як дар у посвяту, в жертву приємну Богові. Відректися всього, що віддаляє від Бога, а думати і чинити те, що навпаки наближає до Нього. Євхаристія проливає нам світло для такого розуміння. Господь Ісус Христос прийняв волю Небесного Отця і приніс себе в жертву. І ми, дорогі браті і сестри, покликані щодня приносити себе в жертву у всіх наших справах. Чи працюємо, чи відпочиваємо, прокидаємося, чи засинаємо, їмо, чи п'ємо, постимо, чи святкуємо. Що б не робили, у всьому має бути посвята, у всьому має бути пам'ять про Бога, про Його присутність, про нашу з вами вибраність, про те, що є любленими, покликаними жити новим життям. Коли ми тут з вами зібрані, пригадуємо і переживаємо те, що Господь зробив для нас. Якою має бути наша відповідь, що можемо дати Богові взамін за все, що Він дав нам? Він приніс себе самого в жертву за наші гріхи, щоб нам гріхові більше не служити. І хто є від Бога, той береже себе від гріхів, щоб саме його життя стало приношенням, подякою, стало євхаристійним. І це є власне здійсненням Божої волі. Це є те, до чого ми покликані. Відрікаючись того, що заважає, ми знаходили себе, знаходили найперше джерело нашого життя, Господа, знаходили також наших ближніх, щоб таким чином Царство Боже отримало свій початок вже тут на землі.
Дорогі браті і сестри, подивімося на наше життя, чи дійсно ми шукаємо і прагнемо такої єдності з Богом, чи ми шукаємо того, що приємне Богові, чи, можливо, навпаки, намагаємося думати тільки про себе, про свої інтереси, закриваючи своє серце для Спасителя, для того, щоб Він його перемінив. Чи не закриваємо нашого серця для наших ближніх, особливо тих, які в біді? Чи готові ми їм послужити, простягнути їм руку підтримки і допомоги? Сьогодні маємо нагоду для навернення, до покаяння, приступаймо охоче до таїнства покаяння, до святої сповіді, дозвольмо Богові змінити наше життя, віднайти його правдивий сенс у стосунках з Ним і з нашими ближніми, щоб життя у Христі засяяло в нас. Сьогодні молимося також за весь наш український народ, за владу і всіх наших захисників і захисниць. Просімо Господа сил і витривалості в несенні нелегкого хреста, що випав на долю України. Просімо для неї Божої допомоги, для нашої перемоги і встановлення справедливого миру. Амінь. Слава Ісусу Христу!